Промивання водопровідних мереж – процедура планова і для Тернополя необхідна. Час, коли з труб випускають воду – це можливість відремонтувати мережі, замінити засувки та пожежні гідранти, підключити нових абонентів. Інше, не менш важливе завдання комунальників – забезпечити належну якість води.
Ми тоді поступово запускаємо цю воду з підвищеною дозою хлору і по мірі віддалення від водопровідної насосної станції промиваємо мережу. Це робиться в першу чергу для того, щоб вимити осад, який назбирався на внутрішніх стінках мереж за останніх півроку. З другої сторони, проводиться дезінфекція цих труб, тобто запобігання виникненню будь-яких шкідливих бактерій, в першу чергу хвороботворних, і потрапляння їх в систему централізованого водопостачання водовідведення.
Після промивання на мережах нерідко більшає аварій, кажуть у Тернопільводоканалі. Через навантаження себе видають слабкі місця. Проте потреба у наступному промиванні виникає через півроку. Доти якість води з-під кранів комунальники гарантують. Минулого тижня водоканалівці промили мережі у мікрорайонах, які отримують воду з Верхньоівачівського водозабору. Цього тижня запланували провести другу чергу робіт.
В середу і в четвер, це у нас двадцять дев'яте тридцяте квітня, буде відбуватися зупинка водопровідної насосної станції номер один Тернопільського водозабору і припинення подачі води на центральну частину міста, мікрорайон Нового Світу, мікрорайон Старого парку, район вулиці Живова і ряду суміжних мікрорайонів.
Крім центру, Нового світу та Старого парку, крани дві доби будуть сухими у мешканців промислового мікрорайону в районі вулиць Бродівська, Поліська, Текстильна, Збаразька, непарного боку проспекту Злуки, а це будинки з першого до двадцять третього, а також в районі вулиць Малишка, Дівоча, Татарська. Якщо вода в цих помешканнях і з'явиться раніше, пити чи використовувати її для приготування їжі не варто через підвищений вміст хлору, застерігають комунальники. Тернополян просять завчасно запастись водою і нагадують про півсотні міських колонок-качалок, перелік яких можна знайти на сайті Тернопільводоканалу.